Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте одну і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Пішли. Поїхали. Карта номер один. Дивіться, не дуже хороша карта, не дуже приємна карта. Це може бути і звільнення, це ж, звичайно, в час війни може бути прильот, це просто може навіть розбитися якась вазочка у вас. Любима річ. Розбитися, зламатися, пірватися щось може, любиме платячко. По цій карті, знаєте, ідуть ем, втрати, не, ем, які, ну, там, де тонко, там і рветься, скажімо так. Ось, це може бути дійсно звільнення, це може бути розрив відносин, сварка. Навіть дуже така неприємна сварка. До бійки може дійти. Тому будьте сьогодні начеку, будьте сьогодні обережні. Уникайте, наприклад, трошечки уважніше, мокрими руками не до електроприборів, тому що це і електрика. Це, знаєте, як струм, коли вражає. Це як, наприклад, грім з ясного неба. Ну, з ясного не зовсім, тут уже були задатки до цього. Будьте просто обережні сьогодні. Карта номер два. А тут страшний суд. Що це таке сьогодні в Україні буде? Дивіться, страшний суд – це коли кардинальні переміни, це коли знищення чогось, це можуть бути і прильоти, будьте обережні. По двадцятому аркану іде якісь такі переміни, які ви довго відтягували. Ось у вас був один натяк, перед цим була, спочатку був тринадцятий аркан, ви не, не помінялися, вас намагались, Всесвіт, наприклад, ваша, ваше життя намагалося вас переладнати якось. По шістнадцятому ви теж не, не пере... Це вже останній, третій, тобто момент, коли ви вже повинні щось відпустити. Колишнього чоловіка, колишню людину. Ось, тому що це вже, знаєте, як би вам сказати, тут уже кардинально будуть все мінятися. Це і болючо може бути, це дійсно може бути звільнення по роботі, це дійсно може бути розрив від, відносин і якісь кардинальні переміни. Це коли навіть ви ем, внутрішньо міняєтеся, ваші погляди міняються на життя, ви кардинально міняєтеся. Після цієї карти йде весна, щоб ви розуміли, зима Міняється з весною, це ось коли міняється клімат, коли міняються ваші повадки, коли ви відношення до когось міняєте, от різко поміняєте відносини. Ви вже давно бачили, що людина не та. Ви просто подивитеся з іншого боку на цю людину. Оце й порада. Відпустіть. Хто має йти, відкрийте очі. Це прозріння. Карта, до речі, пробудження і прозріння. Прозрівайте і пробуджуйтеся сьогодні. Карта номер три. А тут у нас королева жезлів. Ви готові до якоїсь публічної роботи, чи волонтерства, чи якоїсь організа... організаторської роботи. Тобто щось організувати, якесь свято, якусь відкрити спільну справу з кимось або самостійно. Тут навіть самостійно. Королева жезлів, вона знає сама, що вона хоче. Вона хоче а, визнання, вірніше, вона не, не упирається на, на визнання. Вона просто, а, як би вам сказати, знає, чого вона хоче, і вона йде до цього, не дивлячись ні на що. Але вона це робить, знаєте, з запалом, з енергійністю. В неї є бажання до цього. Знаєте, ось тут є бажання. У вас була колись якась ідея, і ви на кінець її розпочали, цю ідею. Ви в процесі якогось м- цікавого винаходу і тому подібне. Це хороша карта. Це коли, знаєте, жінка настільки випромінює енергетично жіночність, загадковість, що чоловіки, як то кажуть, штабелями падають. Ось, сьогодні ви приваблива і магнетична. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші прекрасні е, вподобайки, коментарі, теплі слова. Щиро вам за це дякую. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!